Юрій Михальчишин, експерт з державної безпеки. Кажемо вам доброго вечора та слава Україні.
Героям слава, доброго вечора і вам.
Як то кажуть, дуже багато було прогнозів різноманітних. Наталя згадала про Олексія Арестовича. Ну, тут вже більше це як певний мем, ці два-три тижня, згадуєш ті всі прогнози Арестовича стосовно, що російська армія досягла свого піку, далі вона буде слабшою, але потім якимось чином російська армія ну, могла надолужити і накопичити необхідні резерви. Але тим не менше, от зараз, і це вже не зі слів Арестовича, і світові медіа, і багато військових експертів говорять, що цей е, день дев'ятого травня, до якого росіяни намагалися, ну, ну бодай Бахмут захопити, їм нічого не вдалося, що це справді може бути поворотний і психологічний, е, в першу чергу, момент війни, і загалом е, логіки на полі бою, що все, тобто оце справді вже був пік всіх можливостей, можливостей наявної російської армії і російської армії в найближчому майбутньому. І далі вже вони будуть слабшати просто з величезною прогресією. Ви розділяєте такі думки, оптимістичні стосовно, зрозуміло, української позиції? Чи все ж це так бажання бажане, перепрошую за цю тавтологію, видати за дійсне?
Бачите, прогнозування – це наука, а наука оперує певною методологією, прийомами і оцінює в першу чергу факти, а вже потім припущення і в крайньому випадку використовує інтуїцію там, де бракує фактів або конкретних знань. Якщо ж говорити про ситуацію, яка дійсно е, не така райдужна для російських стратегів, яким хотілося б бачити на цей момент ведення війни, це однозначно відповідає дійсності. Проте е, будь-яка не те, що е, ейфорійна, а навіть легковажна тенденція в оцінці потенціалу противника є вкрай небезпечною, тому що очевидно, що ворог перейшов до плану війни на виснаження ще минулого року, і він розгортав і розгортає, і розгортатиме для реалізації цього плану і мобілізаційні заходи,
Сподіваємося, відновиться зв'язок. Є, чуємо.
Наразі поправляємо зв'язок з Юрієм Михальчишином. Я читаю наші коментарі. Дуже гарні і слова нам пишуть. Зокрема, про те, що от пише Валерія Стрельчи, якщо я правильно прізвище читаю, я розмовляв, Валерій, Я розмовляв рашистською п'ятдесят років і не вчив її в школі, але перейшов три роки тому в Запоріжжі на українську. Так, ще вона не ідеальна, але, як на мене, навіть суржик краще за рашистську. Це справді так, ми, нам дуже приємно, що ви перейшли. Не ідеальна вона навіть в нас, що ми говоримо все життя українською, зокрема, я працюю в журналістиці, на телебаченні, ну, всі ми люди, це нормально. Ми помиляємося, ми стараємося правильно говорити, ми звертаємо на це увагу, ми вчимося, і це нормально, але ми говоримо своєю рідною мовою, це прекрасно. А якщо не захистити мову, ми втратимо Україну навіть з перемогою. Південь під загрозою. Так, насправді є такі побоювання. Мова – код нації. А ті східняки, що не могли або не хотіли вивчити українцю за все своє життя, зараз у Польщі щебечуть польською як рідною.
Я оце це хочу зачепитися, я хотів цей коментар прочитати.
Так, будь ласка.
Насправді не все так просто. І багато хто, і навіть самі поляки в багаточисельних опитуваннях стверджують, що їх напрягає, напружує, перепрошую, бачите, вчимося. Прямий ефір в вечірній час для нас також він незвичний. Стараємося для вас працювати в найзручніший час. Не так все просто, дуже багато російської мови саме від українських переселенців на вулицях Польщі, тому що ми ж розуміємо, що в основному зі сходу нашої держави переселялися, і є там також проблеми з тим, що вони не вивчають польської мови, про українську ми взагалі мовчимо, і намагаються створити якийсь такий свій соціум російськомовний. Мені взагалі здається, що це якийсь такий абсолютний, абсолютно унікальна вада русского міра, що куди б люди не приїхали з цією мовою, вони вимагають, щоб всі навколо них спілкувалися їхньою мовою. В Німеччині вони будуть говорити російською і будуть вимагати, щоб їх розуміли. Про ті курорти, на які ми вже, на щастя, не їздимо, напевно, і не пересікаємося там з Руснею, Туреччиною, Єгипту, також всі мають вивчити російську мову. І тільки е, русскоговорящі люди е, чомусь не мають вчити е, ніяких мов тих середовищ, в яких вони знаходяться. Це якась така унікальність. Пане Юрію Михальчишин, я думаю, що ви теж можете на це відреагувати. Ми почали про інше, поки налагоджували зв'язок, так.
І продовжте свою думку, звісно, так.
Читали наші коментарі, тому що ця історія з мовою, яку постійно нагнітають, що, мовляв, не на часі, чому ви нас змушуєте говорити українською, війна, є й більш важливі справи. Мені здається, що дуже важлива справа.
Абсолютно своєчасно, і якщо ми згадаємо свіже інтерв'ю нашого головнокомандувача генерала Залужного, то він там недаремно згадує про е, головнокомандувача іншої війни, яку ведуть росіяни проти України, крім війни на полі бою. Це війна гібридна, і він згадує про генерала Герасимова. Так от ви пам'ятаєте, що в доктрині генерала Герасимова якраз війна не воєнними засобами посідає абсолютно рівноправне місце із війною конвенційною. Отже, поряд із танками, артилерією, ракетно-бомбовими ударами, удари руського міра є органічною складовою частиною російської агресії. І це треба оцінювати з точки зору вже не гуманітарної безпеки, не якої-небудь ідеологічної, а, власне кажучи, з точки зору безпеки військової. Це є реально знаряддя російської агресії поза межами бою в Україні. Ще одне поле бою – це Європа і взагалі весь світ для росіян, які вони розглядають з точки зору поширення своїх національних інтересів. І тому те, що ви зараз обговорюєте, є абсолютно логічною і органічною площиною протистояння росіянам в гібридній війні, тому що вона триватиме і триває на багатьох фронтах, а не тільки на полі бою конвенційної війни. І зараз от навіть наші сусіди це починають відчувати. Мова йде, звичайно, в першу чергу про поляків, а невдовзі, наприклад, така ситуація може виникнути і в інших центральноєвропейських державах.
Повертаємося ще до тих тем, які планували з вами обговорити, а саме вони стосуються міжнародних питань, тому що, звісно, це все важливо для нас, для України, бо ми відіграємо важливу роль в цих всіх міжнародних геополітичних питаннях. З понеділка, п'ятнадцятого травня, є інформація про те, що спеціальний представник Китаю у справах Євразії Лі Хуей розпочне візит до п'ятьох країн, щоб сприяти мирним переговорам у війні Росії проти України. Про це речник ем зе ес якраз Китайської Національної Республіки так заявив. І спецпредставник Пекіна планує поїхати до України, Росії, Польщі, Франції та Німеччини. Як від вас цікаво почути, от що це означає, а що це за такий візит і загалом така позиція Китаю як такого птаха миру, який буде їздити країнами Європи і схиляти нас до, до перемир'я.
Безумовно, цей візит китайського спецпредставника є логічним продовженням телефонної розмови президента України та очільника Китайської Народної Республіки, і він є реалізацією у практичній площині китайського наміру взяти участь у врегулюванні того, що вони досі називають конфлікт в Україні.
Угу.
Ми не повинні забувати ані на мить, що Китай сьогодні є не просто союзником, а, по суті, геополітично стає старшим партнером Російської Федерації. Ми не повинні забувати про зміст так званого мирного плану Пекіна, який містить у собі чимало завуальованої риторики, але, по суті, зводиться до однієї простої тези. Російські війська можуть бути виведені після припинення вогню з України на кордони до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Таким чином, поза дужками залишається абсолютно чітко питання суверенітету Криму, суверенітету на території Донецької і Луганської областей, а натомість з Російської Федерації країни Великої Сімки в першу чергу знімають усі накладені економічні санкції. Отже, це є план не миротворчий насправді, а це є план, який має завуалювати і пом'якшити російську поразку на полі бою і створити всі передумови для того, щоб агресор відновив свої сили і наступного разу вже вдарив без помилок і абсолютно чітко міг реалізувати свою злочинну мету. Тому, розуміючи це, зараз і треба сприймати цей вояж китайського емісара. І пам'ятати, що е, є два символи Китаю, однаково вони відображають його внутрішню суть, і на міжнародній арені в тому числі, це є символ дракона і символ панди. Так от не треба забувати, що за символом цього такого добродушного ведмедика, який може виглядати абсолютно неагресивно і навіть дуже миролюбно, все-таки ховається дракон. І от китайський дракон зараз розправляє свої крила і летить в Європу продавати псевдомир.
А чи вдасться йому? Тому що все-таки ми розуміємо, що риторика Китаю все одно десь змінюється. І ви зараз вже сказали про те, що вони зараз хочуть пом'якшити поразку Росії. Відповідно, те, що вона в цьому бої зазнає поразку, судячи зі всього, вони вже сприйняли це. Ну, але так, є друга частина того, що ви сказали, що вони таким чином дадуть можливість Росії перевести подих та з новими силами кинутися у бій. А мені здається, що все ще там, умовно, півроку тому у Китаю була дещо інша позиція. Вони взагалі не, не, не хотіли, не розуміли і не визнавали потенційної можливої поразки Росії.
В першу чергу треба пам'ятати, що Китай у прогнозуванні як зовнішньої, так і внутрішньої політики оперує термінами в категоріях двадцяти, тридцяти, сорока років. Тож будь-які процеси, які відбуваються у е, більш таких обмежених часових координатах, для китайських стратегів є чимось локальним і абсолютно не вартим стратегічної уваги. І от зараз Китай розглядає ситуацію з точки зору недопущення стратегічного розгрому Російської Федерації, свого е, молодшого вже союзника, і для недопущення такого розгрому навіть те, що вони розглядають як поразку на полі бою в Україні тимчасово, абсолютно ніяким чином їхні мети не нівелює. Це, я повторюся, уникнення стратегічного розгрому в термінах періоду десять, двадцять, тридцять і більше років. І от з цієї позиції зараз така дипломатична інтервенція Китаю має сенс, оскільки може події спрямувати у вигідне для держав-агресорів русло. І це треба просто усвідомлювати і адекватно діяти, не е, плекаючи ніяких ілюзій з приводу е, таких, я би сказав, заспокійливих і подекуди навіть лагідних конструкцій китайської дипломатії. Це країна надзвичайно жорстка і навіть відверто агресивна.
Окей, я хотів тоді ще, давайте подумаємо, якою може бути ця стратегія Китаю з кроком тридцять-сорок років. Чи для них буде важливо, щоб Росія просто зараз не зазнала стратегічної поразки? Чи для них все ще важливо, щоб Росія, не зазнавши зараз стратегічної поразки, відновила сили і здобула таки перемогу саме над Україною? Чи, можливо, вони, розуміючи, що підтримка світу, світу і сила українських збройних сил, яку ми зараз продемонстрували, буде настільки потужною, що ну, вони спробують, наприклад, Російську Федерацію її потужності використати, ну, на жаль, проти якихось інших країн, а не виключно щодо України. Чи там все одно все зав'язано навколо протистояння Росія-Україна, ну і Росія проти західного, е, колективного Заходу на території, на жаль, нашої держави?
Насправді протистояння з так званим колективним Заходом тільки почнеться з моменту активного долучення до нього Китайської Народної Республіки. І це буде протистояння Великої Євразії проти колективного Заходу. Поки що Російська Федерація, вона відіграє роль певного вістря списа для агресора. І треба розуміти, що в рамках своїх глобальних планів Китай розглядає конфігурацію декількох країн так званого глобального півдня. Тут і Бразилія з її ресурсами, і Південна Африка. Тут і Російська Федерація як е, та держава, яка володіє найбільш чисельними і агресивними збройними силами. Тут і ресурс китайської економіки з її колосальними трудовими і технологічними ресурсами. І оце все мало би працювати в комплексі, щоб поставити на коліна спершу Європу, а потім і Америку. І у ракурсі такої от парадигми для Китаю головне не допустити саме воєнного розгрому Росії, щоб цей інструмент, гострий спис, не затупився передчасно. А відтак цілком логічно розглядати, навіть не припускаючи, а сприймаючи це як певну неминучу даність, що Китай озброюватиме Російську Федерацію, навіть якщо і не визнаватиме цього у відкритий спосіб на міжнародній дипломатичній арені. Крім того, не треба забувати, що подвійні стандарти і відверте лицемірство є фірмовими прийомами азійських дипломатів, а китайці у цій справі надзвичайно великі майстри.